Часу для її відродження ще недостатньо. Що таке двадцять років? Це навіть покоління не прийшло. І наша церква має проблеми організації. Одна з таких проблем самоорганізації нашої церкви є існування паралельно до структур синодальних Василянського чину, який підпорядковується безпосередньо Риму. Це проблема. Вони навіть не поминають Святослава Патріарха.
Ні.
Це стало навіть, бачите, вже десь протиставленням.
Правда, я ходжу до церкви, отче.
А ну та слухайте то.
Стало протиставленням. На жаль, замість збагачувати, що є дві такі традиції, правда? Стало обіднювати. Ми віримо, безсумнівно, що колись це вийде до гармонії, буде все добре. Але дивіться, де починаються проблеми далі. От пані навела прекрасно дві, дві думки крайні, які визначають ту проблему. Перша думка, я особисто вважаю, що монахи є вищі, це перша крайність, яка не відповідає богословській дійсності, навіть є помилковою. А друга крайність, коли якийсь там священник сказав, що для мене монахи не авторитет. Протилежна крайність. От від таких двох крайнощів і роздирається суспільство в Дрогобичі. Слава Богу, що я не дрогобицький священник.
Богу дякую.
Мене тут, отже, ніхто не звинуватить за ангажування на якусь сторону. Правда?
А німфоманія в католицькому?
Я є чисто, я є чисто богослов.
Та тихо,
Я думаю, власне, мене тут більше запросили як інтелектуала богослова, ніж
Так.
Це дуже важливо, богослово.
священника, ніж священника.
Да.
І, власне, зараз не місце на тій дискусії думати, як зародилася от цей розкол Догналівський в Дрогобич, чому він тут упав, хоча постановка такого питання абсолютно правомірна. Згоден. Що треба думати громаді, як сталося, що на її теренах, по суті, найкращий ґрунт знайшли оті вони, е, е, чеські Аделаджі.
Правильно каже.
Так, в Києві не нігерські Аделаджі,
То з Праги, з Праги.
Так.
а у нас чеські Аделаджі. Тобто, з точки зору навіть національної, ганьба, правда чи ні?
Хворе суспільство.
Я навіть церковного питання не рухаю.
Так.
Чисто національні критерії. Ганьба? Ганьба. Щоб нами якийсь чех, де е, віруючих, ви знаєте, найменша кількість в Європі, керував духовним життям.
Що що?
Але, але, отче, ви тут зараз таке озвучили слово «аделаджі». Воно дуже цікаве, напевно, воно напрошувалося. Ви якраз ви зараз... Я вас на цьому піймаю, на цьому слові «аделаджі».
Ні, та Аделаджа це ім'я
Як священника. А, е, пастори, ми знаємо,
Того негра, так.
пастора.
пастор Боже, я ж про що,
Мурина.
Ну,
Що таке?
я ж, я ж про що і говорю. Ми, ми, а, ми вертаємося до того питання.
Валерій Дмитрович, то ти організував що?
ну чекайте, а не ганьба, що в матері городов людських, де руських,
Знову ж таки, церква, церква і суспільство. От церква і суспільство.
Так.
негр проповідував.
Як у нас, отче, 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 отче Іван, от така ситуація виникає.
Де Андрій Первозваний.
Чому у нас в суспільстві, де ми можемо говорити тисячі років християнства, ми себе е, Зрівнюємо, ну я не знаю, там все, що, все, все, що можна.
Так.
Але чому в такому випадку, звідки воно взялося, ота е, бацила, е, коли людина, ну, ну реально, я, я не е, расист, але я, але я своє, а я, але я своє, свого тримаюсь.
Це не расистський підход, абсолютно. Так.
Чому у нас е, людина, зовсім приїхавши з інших територій, з іншим ментальністю, свідомістю, е, Київ,
Мурин.